250 нелегальних мігрантів подорожували Мексикою в причепі фури. Це з'ясувалося, коли поліція виявила вантажівку в штаті Чіапас. Місцева влада привезла мігрантам воду і продукти. Також їм надали медичну та психологічну допомогу і дали можливість отримати юридичну консультацію. Після цього людей відвезли до центру утримання Національного інституту міграції. Водія фури затримали та передали федеральній владі. Останнім часом мігранти для перетину кордону з Мексики до США почали використовувати мобільний додаток. Його створила американська влада, щоб полегшити процес подання заяви про надання притулку. Користувач має внести до програми свої дані та записатися на зустріч до міграційної служби США. Після цього надходить повідомлення про те, де дозволено перетнути кордон. Багато хто вже перейшов із мексиканського міста Сьюдад-Хуарес до американського штату Техас.
Я намагався потрапити сюди з квітня. Я дуже схвильований і чекаю на можливість перебратися до США на законних підставах. Наша мета – потрапити до США.
Однак виявилося, що все не так просто. Місця в черзі на перехід кордону із Сьюдад-Хуареса закінчилися дуже швидко. Програма тепер пропонує інші КПП. Наприклад, венесуельський мігрант Хосе Уерта отримав повідомлення про те, що він може перейти кордон 25 січня в Тіхуані. До неї звідси 1200 кілометрів.
Це складно, я не маю грошей і мені доведеться йти пішки.
Тепер захисники прав мігрантів просять владу США збільшити кількість місць у чергах, щоб людям не доводилося подорожувати між прикордонними містами.